Поняття тіло і речовина. Ми вже з вами знаємо, що фізика – це наука. А в будь-якій науці є терміни, тобто спеціальні слова, які притаманні тільки цій науці. Так, у фізиці всі предмети називають фізичними тілами. Повсякчас нас оточує безліч предметів – стіл, ліжко, телевізор, одяг, іграшки, будинки, автомобілі тощо. З погляду фізики будь-який предмет – це тіло. Тілами також є літак, лампа, дерево, вимірювальний прилад, сонце тощо. Основною ознакою тіла є те, що воно має форму і об'єм. Форма тіла може змінюватися під дією інших тіл. Змінюватися може і об'єм тіла. Наприклад, коли в посудині нагрівають рідину, її об'єм збільшується. Тіла складаються з речовин. Цвяхи виготовлено з металу, посуд зі скла, міді, алюмінію, пластмаси, одяг із тканини, підручники, зошити з паперу. Фізичні тіла можуть бути твердими, наприклад, такі як олівець, камінь, цвях, будинок тощо. Рідкими, наприклад, краплі дощу, молоко, сік, олія, вода. Та газоподібними, ну, наприклад, повітря в повітряній кульці. Багато тіл, живі істоти, автомобілі, хмари мають тверді, рідкі і газоподібні складові. У фізиці будь-який предмет називають тілом. Основною ознакою тіла є те, що воно має форму і об'єм. Форма тіла може змінюватися під дією інших тіл. За певних умов може змінюватися також і об'єм тіла. Тіла складаються з речовин. Фізичні тіла можуть бути твердими, рідкими і газоподібними. Багато тіл мають тверді, рідкі і газоподібні складові. Подумай над такими питаннями. Що у фізиці називають тілами? Наведіть приклади фізичних тіл. З чого складаються фізичні тіла?